Весь час люди сіють на нас, тому що наші батьки були якісь неправильні. Скажіть мені, зараз ви причіпите мені ярличок сина алкоголіка? Якщо б він був, то я би тут не міг стояти. Мене би потрібно було на зауваження поставити. В мене би не було б сім'ї, в мене не було б грошей, і в мене би не було б такого одягу. Але це показує, що я вирішив йти іншим шляхом. І Бог, як тут написано, Він допомагає. Допомагає нам зняти цей ярлик, який до нас клеє цей світ, і бути іншим. Як до цього дойти? Це нелегко. В цьому світі багато людей є, які так і живуть цим ярликом до кінця свого життя і говорять, я невдаха, я наркоман, я е, страждаючий, е, страждаючий психічними розладами, я депресивний. Це штамповку, яку клеїть на себе людина навіть в церкві. Я не можу покаятись. Я не хочу покаятись бистріше. Бог дає можливість кожному.